Всім привіт! З вами Діма і канал Гур'єв Time 2. Уявіть собі, сучасна арена, яскраве світло прожекторів, трибуни гудуть в очікуванні головної події року, а у напрямку до рингу, як і два десятиліття тому, йде високий, зібраний, майже холодний у своїй зосередженості боєць. Не легенда минулого, не спогад епохи домінування братів Кличків, а чинний чемпіон, який має зустрітися з найкращими важковаговиками нашого часу. І тоді постає головне питання: чи зміг би Віталій Кличко бути таким самим успішним сьогодні, коли дивізіон знову переживає золотий час, коли на вершині стоять технарі, панчери та гіганти нового покоління? Щоб зрозуміти це, треба згадати, ким саме був Кличко старший як боксер і чому його стиль досі залишається дуже незручним навіть для еліти. Про все це у сьогоднішньому випуску. Перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк, підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали.
Бетон. Бетон! Олімпійські ігри! Бетон! Біатлон! Бетон! Сноуборд! Хокей!
Бобслей!
Бетон!
Заряджай ставку на Бетон.UA.
Віталій Кличко був одним із найнестандартніших чемпіонів в історії суперважкої ваги. Його не можна було назвати класичним технарем, як Холмс або Льюіс, не можна було назвати і класичним нокаутером в дусі Тайсона. Він створював власну школу у рингу. При зрості більше 2 метрів і величезному розмаху рук він використовував дистанцію інакше, ніж більшість важковаговиків. Замість академічної стійки він часто тримав руки низько, запрошуючи суперника до атаки, після чого зустрічав його правим прямим або несподіваним аперкотом. Його удари летіли під незвичними кутами, без зайвої підготовки, і суперники часто не встигали зрозуміти, звідки саме прилетів наступний удар. Віталій чудово відчував дистанцію, постійно ламав ритм і не давав супернику працювати серіями, а його таймінг був набагато кращим, ніж прийнято вважати. Він рідко бив в повітря, а кожен точний удар завдавав шкоди. Особливо важливим є те, що Кличко був бійцем, який умів адаптуватися. Він міг розпочати бій обережно, вивчаючи суперника, а потім різко додати, коли відчував слабке місце. Його кардіо для такого габаритного бійця було видатним. Навіть у пізніх раундах він зберігав тиск та силу удару.
Але головна особливість Віталія – його психологічна стійкість. Його неможливо було залякати, зламати чи змусити панікувати. Навіть у складних ситуаціях він залишався спокійним та продовжував методично руйнувати опонента. І, звичайно, його легендарна здатність тримати удар. За всю кар'єру його жодного разу не відправляли в нокдаун, а поразки траплялися через травму або зупинку бою лікарем. Проте Кличко мав і слабкості. Його стиль не був швидкісним, він не любив бій на ближній дистанції, де втрачав частину своєї переваги у зрості та розмаху рук. Проти мобільних суперників, здатних постійно змінювати кути атаки, йому доводилося працювати важче. Крім того, іноді він міг пропускати удари у спробі перехопити ініціативу, покладаючись на свою витривалість та міцну щелепу. У сучасному дивізіоні, де присутні швидкі та технічні бійці, це могло б стати проблемою. Стилістично найпростіше Віталію було проти потужних, але прямолінійних панчерів. Бійці, які йдуть уперед без складної роботи ніг, майже завжди ставали для нього зручними цілями. Набагато складніше йому доводилося б проти рухливих важковаговиків, які вміють змінювати темп і працювати на входах та виходах з дистанції. Саме такі стилі могли б завдати йому максимум проблем сьогодні. Якщо заглиблюватися в гіпотетичне протистояння праймового Віталія Кличка з нинішніми зірками суперважкого дивізіону, то зрозуміло, кожен з цих боїв мав би зовсім різну динаміку, різні ключові моменти та різні тактичні розвилки, і саме в деталях криється розуміння того, наскільки конкурентоспроможним виглядав би сьогодні Кличко. Бій проти Ентоні Джошуа виглядав би як зіткнення двох епох, фізично потужних суперважковаговиків, але з різною психологією та різним стилем ведення бою. Джошуа боєць, який особливо небезпечний у перших раундах. Він чудово працює джебом, вміє викидати швидкі силові комбінації, добре б'є по корпусу та вміє ловити суперника на помилці, коли той намагається скоротити дистанцію. У стартових раундах британець, напевно, спробував би нав'язати високий темп, використовуючи швидкість рук, поки обидва бійці свіжі. Його команда, напевно, б зробила ставку на те, щоб не дозволити Кличку увійти в комфортний режим повільного методичного тиску. Але тут і виявляється одна із ключових різниць. Віталій вкрай рідко піддавався паніці чи метушні на початку бою. Він умів терпляче чекати стартового тиску, вивчати ритм суперника, поступово забираючи простір рингу. Ймовірно, перші раунди вийшли б обережними. Джошуа забирає центр, намагається працювати серіями, але стикається з довгим джебом і жорсткою правою назустріч. Згодом темп британця почав би падати, Проблема, яка неодноразово виявлялася в його кар'єрі. І ось тут Кличко починав би ламати бій. Він став би частіше зустрічати, піддавлювати, нав'язувати клінчі, змушуючи Джошуа працювати в дискомфорті. Віталій мав би важливу перевагу. Він не боявся брудної роботи, міг виснути, штовхати, ламати подих суперника. У пізніх раундах Джошуа швидше за все почав би пропускати все більше, і бій поступово перетворювався б на тиск, що вимотує з боку Кличка. Найімовірніший сценарій – зупинка бою в чемпіонських раундах через накопичений урон або впевнена перемога Віталія за очками. Зовсім іншою картиною виглядав би бій із Тайсоном Ф'юрі. Тут ми отримали б шаховий матч двох величезних бійців із високим інтелектом рингу. Ф'юрі – один із небагатьох важковаговиків, здатних нівелювати перевагу Кличка у габаритах. Більш того, він навіть більший. Його головна сила – непередбачуваність. Він може працювати другим номером, може йти вперед, може змінювати стійку, провокувати суперника, змушувати помилятися. Початок бою майже напевно пройшов би у розвідці. Ф'юрі рухався б, збивав дистанцію, змушував Віталія промахуватись. Кличко, у свою чергу, намагався відрізати кути, працювати корпусом, скорочувати простір. У цьому протистоянні ключовим чинником стала б здатність Віталія витримувати психологічний тиск, адже Ф'юрі постійно розмовляє, провокує, ламає ритм бою. Однак саме ментальна стійкість Кличка дозволяла йому не втрачати концентрації. Згодом бій перетворився б на позиційну боротьбу. Ф'юрі набирає очки за рахунок рухливості, але періодично змушений вступати в клінчі, де Віталій використовував би фізичну міць. Питання вирішувалося б у деталях, хто краще контролює дистанцію та нав'язує темп. Мабуть, бій дійшов би до рішення суддів, де результат залежав би від конкретної тактики у день бою. Це був би один із найскладніших і рівних поєдинків. З Деонтеєм Вайлдером сценарій виглядав би драматичнішим, але при цьому більш передбачуваним. Американець небезпечний, навіть коли програє бій. Його права рука здатна перевернути поєдинок будь-якої миті, але його слабкості, проблеми з балансом, захистом, роботою на ближній дистанції стали б подарунком для Кличка. На початку бою Вайлдер спробував би тримати дистанцію та вицілювати правою. Проте Віталій чудово вмів ламати подібний ритм.
Він не йшов бездумно вперед, а постійно змінював дистанцію, змушуючи суперника стріляти у порожнечу. Згодом Вайлдер почав би задкувати, пропускати джеби, втрачати впевненість. Найнебезпечнішим моментом був період середини бою, коли американець традиційно ризикує і починає кидатися вперед. Але якщо б Кличко пережив цей відрізок без важких влучань, бій поступово переходив би під його контроль. Найімовірніше, американець опинився під постійним тиском, пропускаючи удари, і бій був би зупинений у пізніх раундах. Проте ризик нокауту залишався б високим до фінального гонгу. З Даніелем Дюбуа вийшов би поєдинок сили проти досвіду. Британець має потужний удар і впевненість у собі, але поки що поступається еліті в тактичній гнучкості. Його небезпека, тиск і удари по корпусу та в голову. Він майстер одноударних нокаутів. У перших раундах Дюбуа спробував би скоротити дистанцію та нав'язати силовий бій, намагаючись змусити Кличка працювати на ближній дистанції, де тому менш комфортно. Проте Віталій чудово вмів використовувати помилки агресивних бійців. Поступово Дюбуа почав би натикатися на зустрічні удари, втрачати впевненість, пропускати все частіше. Більш того, молоді панчери часто не люблять, коли їхні удари не справляють ефекту, а бетонна стійкість Кличка могла психологічно зламати суперника. Згодом бій перетворився б у методичне побиття з дистанції і швидше за все завершився б зупинкою на користь Віталія. І нарешті найцікавіший сценарій – бій проти Олександра Усика. Тут зіткнулися б два українські чемпіони з протилежними філософіями боксу. Усик – майстер руху, контролю кутів, постійного тиску через активність. Його головна сила – здатність позбавити суперника звичних інструментів. На початку бою Усик працював би на ногах, постійно змінюючи позиції, змушуючи Кличка розвертатися. Віталій намагався б утримувати центр, не дозволяючи українцю працювати серіями. Важливим моментом стало б вміння Усика заходити за передню руку і йти після атак, але й Кличко мав серйозний козир. Кожен його точний удар міг змінювати хід раунду. У другій половині бою ключовим стало питання фізики: чи зможе Усик витримувати постійний тиск і клінчі з набагато важчим суперником, чи зможе Кличко наздоганяти мобільного бійця. Ймовірно, бій би перетворився б на складне тактичне протистояння, де Усик набирав би очки за рахунок активності, а Кличко відповідав би важкими влучаннями. Підсумок залежав би від того, хто б нав'язав свою гру. Це був би один із найскладніших боїв для обох.
І якщо уявити підсумок усієї цієї гіпотетичної кар'єри, картина виглядає цілком логічно. Віталій Кличко міг би й у наш час стати домінуючою силою дивізіону завдяки своїм сильним сторонам, бетонному підборіддю, нестандартній техніці, руйнівному правому удару та рідкісній ментальній стабільності. І, можливо, нове покоління вболівальників знову говорило б про нього як про людину, яку у надважкій вазі просто неможливо зламати. А як, на вашу думку, склалася б кар'єра Віталія, якби він боксував у наш час? Чи став би він домінуючою силою, або, можливо, знайшовся б атлет, який зміг би зупинити нинішнього мера Києва? Пишіть думки під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.